Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Опустите микрофон, пожалуйста. Я, Катеринчук Іван Петрович, призначений сьогодні. Шановні побратими, я хотів би вам сказати свої думки, прошу тихіше, тому що не всім буде чути. Я, Катеринчук Іван Петрович, генерал-майор міліції, представлений сьогодні начальником головного управління Ем Ве Ес України в Одеській області. Я, як і ви, пройшов Майдан. Я, як і ви, був на барикадах і у Києві, і в Чернігові. Я, як і ви, хочу порядку і законності на всій території України. Сьогодні цю законність разом з працівниками міліції Одещини ми будемо встановлювати тут. Але я хочу заявити вам одне. Ми перед законом рівні всі. І тому я надіюся на вашу підтримку і на вашу допомогу. Я хочу зазначити, що Україна у нас одна. І Одеса – це невід'ємна частина України.
Ура!
Ми нікому не забороняємо, ми нікому не забороняємо проведення мирних мітингів, і ми нікому не забороняємо виговорювати свою думку. Але ми проти тих, хто агітує за сепаратизм і за роз'єднання України. Я думаю, в цьому ми з вами спільні і єдині. Але це не говорить про те, що ми повинні порушувати закон. Ще раз повторюю, перед законом усі рівні. Хто сповідує це, той є мій товариш, друг і побратим. Хто вважає, що закон можна порушувати, то є людина. Я все розкажу. То людина, яка, якій зі мною не по дорозі. Я відповідаю на головне питання. Чому сьогодні відпустили цих людей? Я тільки представлений. І я не можу нести відповідальність за них, але я вам обіцяю, що буде проведена перевірка, і кожен, хто відпущений і має відношення до порушення закону і до скоєння кримінальних злочинів, буде притягнутий до них у межах чинного законодавства.
Я прошу вас заспокоїтись і дати мені можливість розібратися з усіма питаннями законним способом. Я готовий, я готовий інформувати вас періодично про це. І я хотів би просити вас, щоб ви визначили людей, які будуть координаторами між мною і вами, і ви будете інформовані про те, що буде робити одеська міліція на чолі зі мною. Ще раз хочу попросити вас, ми повинні мати спокій, і ми повинні його забезпечити. І тому я дуже прошу вас, мене таку, мені також хочеться більш активно виконувати ті чи інші завдання, але я хочу, щоб вони були в межах чинного законодавства. Я прошу вас у цьому допомоги, і на неї я розраховую. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!